Ні, я люблю цей літак. Скільки він мені якраз в життя рятував? 120. Мені подобається на ньому літати на гранично-малих висотах. Да, війна дуже багато чого забирає. Саме страшне це от, що вона забирає людей і час. Забирає час, який ми могли б витратити на свої сім'ї, на рідних, близьких, а замість цього нам приходиться, приходиться воювати і весь час віддавати війні. Допускаю.